Вітаю на каналі Player Ван Ready. Мене звати Андрій. У нас містична музичка Sous of Midnight. Всі звірі дивляться на мене. Причому часом реально ніби на мене, а не на персонажа. <хих> ну да ладно. В нас. <пізвіться> В нас фінальна глава. Нам треба розібратися з бабулькою Бані. Бо вона тут справжнє зло, і насправді ми її маємо відправити в той кошмарний світ, де ми тільки що були. Світ снів і кошмарів. Що... Дивись, дивись, дивись. Всі тварини ведуть мене, бачиш? Блін, це дуже прикольно зробили. Попосом, єнот, заяць, єнот, заєць, лисиця. Слухай, таке що тут бій буде. Там сова літає. Уся скверна йшла від її будинку. каже. Ой, я сумніваюся, що тут буде надестенді. Вона каже, якщо нам вдасться порозумітися, то можливо це все зникне. All right. Я би не розраховував на розуміння, вона кончена. Ну я розумію, що через власне горе, але а, от так просто діалог буде. Але первинно у неї був син і донька, і вона просто любила доньку, на сина їй було похер. Це вже не здорово. Для мами. О. Єс імповерфу. It should have brought Sherry back. You, can't mm, bring bring that back you did something, didn't you? That's why the magic failed. I heard your baby spirit crying in a tree. She was in pain. I did everything I could to help her. In pain? Or just in your way. You have no idea what loss feels like. Ta, yeah, we really i was so raw it hurt to breathe i'd see cars with those baby on board signs and just want to ram them this town's full of people who don't deserve their kids why are their children still alive and not my cherie i can't imagine what it's like to lose a child but the things you've done ain't right everything i've done was for Sharif. you had no right to tamper with her spirit you had no right you've hurt everyone around you you murdered molly i don't want to hear this you need to change to make up for what you've done

But think it through, Bunny. I've seen what happens to folks who can't let go of the past. Your choice. Cherie's baby brush. <sighs> she was so tender headed, I'd get cross with her. Now I'd give anything to brush her hair again. And you can, my darling. I know who you are. It won't really be her. You'll never be able to tell the difference, I promise. I won't. Not if you don't want to. You're very kind. I There's a fine line between mercy and justice, ain't that right, Hazel Flood? You chose a hard road for yourself. I know. Серйозно, вона так просто пішла. А чему шипы лишились? Серьезно? Блин... Я сподівався, ще трошки на екшоні якісь. Зараз секунду, я мікрофон перевіряю. Right so weak, there, e, дивно, дивно. Я думав, що буде найпотужніший бій саме тут. тому що коли ми останній раз з бабулькою зустрілися, наша героїня була безпорадною. Вона просто її кидала як хотіла. Own... Так, ну подивимось, може щось після титрів буде. Що в нас показують? Нас показують коротко, як гра проходила, як ми інструменти свої збирали. Правильно? О, тут ми рибу знайшли, яку тримав у руці велетень. Дерев'яний. Ну бо він з деревом зрісся. Це один з братів. Веретено ну, потім знайшли та в печері. Коротше, короткий переказ гри. Е, я трошки заберу звук. Пісня доволі таки банальна. В грі куди краще була музика, куди краще те треки. А гра мене приємно здивувала, що я можу сказати. Compulsion Game студія не така велика студія. В них як кажу з відомих це контраст. Доволі старий вже платформер, де ти керував, здається, дівчинкою. Але частина загадок ти розв'язував реальному світі, а частина на стінах там, де тіні. Після того виходило вже багато ігор схожої, схожої геймплейною механікою. Типу, ну, цікава ідея, але сказати, що гра крута ні. Я її трохи пробував, але повністю не прийшов. А пізніше вони випустили там вже більш таку, вона була трьохвимірна гра, це We Happy Few. Там елементи і стелсу, і 3D-екш, і RPG. Коротше, все там намішали. І адвенчура. Вона вже була трошки краща, більша, але дуже специфічна гра, дуже специфічна. Вона не дуже продалася, мало хто в неї грав. Я її теж пробував кілька годин, там перших пройшов. Ну, така, типу, як нема що пограти, то можна було б і пройти. Але я тоді мав що пограти, відповідно, я переключився. Е, і від цієї гри я особливо аж чогось такого не чекав. Я коли побачив перший раз трейлер, вона однозначно зачепила е, оцим стилем. Дуже цікава мальовка, оцей ще стоп моушн знаєш, коли ніби фпієсів дуже мало, але воно все якось стильно виглядало. І, типу, я хотів на неї глянути, але не був певний, що вона мені зайде. А потім я почав грати. Е, ну, дивися, для розуміння е, платформінг доволі різноманітний, цікавий. Е, я грав кращі платформінги в плані реалізації. Тут деколи є маленькі криві моменти, коли ти трошки не долітаєш, хоч тобі здається, що ти зараз перелетиш. Е, коли десь вона там не зачіпається за край, за виступ а мала би зачіпитися, вона трохи дратує, ну, але це чуть-чуть не дотягнули вони до ідеалу. В цілому платформінг класний. Приємно, експлорінг, шукати оті от кристали для прокачки і я не знаю, як вона називається, для прокачки скілів. Круто, круто. бойовка, тут не так багато ворогів. І десь уже до середини гри вона стала для мене дуже монотонною. Я типу такий, а, блін, знов битися. Хотілося швидше, швидше. Боси так, боси цікаві, там унікальні якісь механіки. Єдине, що там теж на повторах. Тобто є бос-крокодил. Ти якщо навчишся таймінгів, як коли підстрибувати, ухилятися, всі ці його стадії, там, в принципі, нічого нового не додається. Тобто, там не так багато мувсетів, які тобі треба вивчити. Ну, це далеко від соуси, це далеко від кращих екшенів, слешерів. Бойовка така, норм. Норм, може, трошки нижче середнього. За те, що круто, це стилістика в усьому. Офігенна музика, ну реально мені хотілося викрутити звук просто на максимум. Дуже стильні треки, дуже стильний ембієнт. І воно все в ряд, розумієш, воно відповідає картинці, воно відповідає настрою, і воно зроблено на дуже хорошому, якісному рівні. Стиль візуальний. Від початку до кінця вони витримували ту саму лінію, і гра через це якось комплексною от, сприймається. І те, що я говорив раніше, в тій грі є чітко слешер. Є чітко платформінг, але є ще ну, напевно як візуальна новела. Тобто дуже гарно прописані основні персонажі, їхні діалоги, гарно озвучені. І розробникам завдяки тому стилю візуальному вдалося поєднати в оці три жанри в один цілісний продукт, який виглядає реально як одна гра, а не набір, знаєш, з трьох. Тому що є багато платформінгів, де пробують вклинити історію, але вона, як правило, подається окремими заставками, які зовсім не схожі на основну гру. Та? Ти граєш типу Маріо, там чувачком стрибаєш, а потім тобі показують якийсь мультик, який ну, не на тому самому рушії, розумієш, зовсім інше. Тут воно все мега гармонічно. їм вдалося гармонічно поєднати от такі несумісні жанри. Тобто він не просто платформі, ми тут пізнавали реальну історію, переживали за героїв. Історії дорослі. Це не Дісней, це не всюди там, гарний, гарний фінал. Багато хто помирав, багато хто страждав. І вони це прикольно подали. Ну, я, я часто замовкав, тому що мені цікаво було спостерігати за тим, що відбувається. Так, давай я прискорюю, бо може в кінці щось буде. Е, тому що до оцінки, е, дивися, насправді міг би я сказати, що вона десь на перетині Тіер і Тір S, Тому що є свіжість якась в цій грі, і однозначно похвально. Ага, і підійшли повтори малюнки. Похвально для Compulsion Game Studio. Вони зробили хорошу гру для них так точно. Е, але я лише скажу, що це дуже міцний тієї. Ну тому що до все-таки не дотягує і плюс. В грі є повтори. Тобто, бачиш, кожна якась локація, кожен новий монстр бос, порядок той самий. Найди певну кількість вортексів, побийся там з ворогами, зачисти, по кусочкам збери історію. Після того, як ти очистив всі вортекси, ну ті воронки, ти маєш втікати від якоїсь хмари. Потім, як ти втік, то в тебе де не де відбувається бій з босом або просто заключна заставочка, ти взнаєш історію до кінця. Це, типу, не дуже прикольно. Це мене ніколи не радує. Ну хотілося б хоч щось по-іншому. Бо розумієш, через то ти таку відчуваєш, ніби трошки нудьгу. Такі, а, опять, то саме, типу, робити. Ти вже знаєш, що тебе чекає, і це, це не круто. Що круто, що вони робили щось дійсно нове. Наприклад, можливість літати з'явилася вже під кінець гри, можливість управляти тою маленькою лялькою теж з'явилася вже десь після першої третини. Тобто вони поступово вводили якісь нові механіки, це дивує і це круто. Казковість. Наприклад, побувати всередині кого ми там були? Крокодила. Ну це ж круто, це прям знаєш, ніби ти в якусь ка, от якраз той момент, коли ми в крокодила попали. Це якась дитяча фантазія, і ну, прикольно, прикольно. Я ніби повернувся в дитинство, і тут було кілька таких моментів. Оце містечко Павчихі, та? коли в печері купа будинків, таких побудованих підсвітка, ну типу як Діснейленд для дітей. За це однозначно плюси. І от, в принципі, за плюсики можна було б з натяжкою поставити TRS, але я не хочу нікого обманювати. Гра вона не дотягує. Та? Той самий. То в мене там з платформів в Ті з останніх. Це четвертий Crash Bandicoot? Ну блін, там платформінг доведений до ідеалу. Теж є заставки. Вони не такі темні, та, вони мультяшні, але зроблені дуже якісно. Я не можу сказати, що ця гра дотягує. Well, well. Not bad at all, Hazel I got to get going. Said so I meet La Ron for dinner. See later. Mm, це той валетень у дереві. І тепер вже кінець. Окей. Окей. Ну, бач, дали ще якусь коротеньку заставочку, правда, вона мені нічого не сказала. Але наша Хейзл залишилася вівер. Ткачем, і далі буде служити добру і допомагати от таким заблудшим, втраченим душам. І це прекрасно. Сподіваюся, мою логіку ти зрозумів. В грі однозначно є задатки на дуже круту гру. Вона тір -А, ну, от не, не взяти, не, не дати. Тобто це однозначно не тірбі. Це хороша гра, до яку мені весь час хотілося вертатися. І особливо. Особисто для мене на емоціях я кажу, я готовий навіть дві плашки поставити, Tier S, Tier A, тому що вона ну, перевершила мої очікування. Я особливо багато не чекав від неї, але вона виявилася куди приємнішою. Я отримав задоволення від розкриття тих історій, від е, паркуру, від, е, від платформінгу, е, від музики, від візуального стилю. Може все-таки поставити дві плашки, слухай. Бо для мене воно саме так. Ну Там з останніх ігор е, я з натяжкою ставив TRB TRA для Atom Fall. Хоч вона мені щиро ну, не йшла. Мені не подобалися всі майже елементи геймплею. Майже всі. Вони всі були нижче середнього. Тут багато все-таки хорошого було. Хм. Може і правда. Може і правда. Я поставлю дві плашки. Зверху буде стояти TRA. А трошки нижче під нею, так з перекриттям TRS, просто щоб дати зрозуміти, що для мене вона вища, ніж середній рівень TRA. Напевно, я так і зроблю. Рекомендую усім, хто любить от, оригінальні проекти, неординарний візуал, музику стильну. Ну, правда, джаз, блюз. Знаю, що вони всі люблять. Тут ще із фолком намішано, бачите, таким південноамериканським. Якийсь оце банджуве чути. Мені мені воно зайшло, мені воно сподобалось. Якщо любиш платформінг, бо тут більшість тобі треба стрибати, літати однозначно знайдеш тут свою порцію позитиву. Я впевнений. Е, несподівано, бач, як виявлялося, мені лишалося менше 10 хвилин. Добігти до кінця, я, чесно кажучи, думав, що тут буде ще бій серйозний з босом. Ні. Фінал, напевно, трошки мене розчарував. Тільки через те, що я сподівався тут ще хоча б годинку-дві провести в тій грі, бо вона мені подобалась. Але why not, why not. Якби я вчора вночі записав довшу серію, це все було одним. Тобто у нас був дуже довгий бій з тим королем кошмарів і снів. В принципі, якщо б я зразу дійшов в ту главу, то воно б було логічно. А тут у мене, знаєш, пройшов день, я такий, ну що, зараз ще пограю в Сосуд А гра каже, ні, ревідерші. Зато не затягнули. Зато не затягнули, не занудствували. Рішено. Я ставлю грі дві плашки. Тір A як основний і Тір С, щоб відмітити, що студія молодці, хай працюють так далі, і в них точно все вийде. Якщо маєш геймпас, то однозначно спробуй. Гра доступна в геймпасі, і... Попробуєш півгодинки годину, зразу зрозумієш, що вона. Ну окей. Перше, на початку там майже нема платформінгу, там історія з мамою, як вона її змиває в той потік. Ладно, треба 2 годинки. Дай горі дві годинки, тоді ти чітко зрозумієш. Або подивися, зрештою, погортай мої, мої відеопроходження, я думаю, ти зразу відчуєш. І плюс я назвав, що тут добре, що не дуже. Відповідно, ти можеш оцінити, що з того важливо для тебе і прийняти рішення. Добре, друже, буду завершувати. Для мене мені дуже сподобалася гра. Ну, дуже, вона перевершила мої очікування. Давай так. Бо до Atomfall у мене теж небагато було очікувань, але вона не дотягнула. Вона виявилася гірше реалізована, ніж я думав. Тут навпаки. Тому якщо я для Atomfall поставив Tier A Tier B, то тут я поставлю Tier A, Tier S. Успіхів бажаю Compulsion Games. Хай ідуть тим же, тим же шляхом і в них все вийде. Будуть купувати їхні ігри. Вірю в них. Тобі дякую, що ти був зі мною під час цього проходження або хоча б подивився це відео до кінця, це вже круто. Дякую тобі за підтримку. Обов'язково побачимось з тобою у інших проходженнях. Подивися на каналі, є багато вже плейлистів, щось точно тебе мало би зацікавити. І, друже, головне тримайся там, не хворій.